Радій, земля, Спаситель народився, пітьму і морок ночі розірвав. Такої величі, такої слави не чула і не бачила земля. Хор ангелів співав йому небесний, могутня слава линула з їх вуст. Навкруг сіяло все, навкруг лилася слава, Месію подарило небо всім. Чи можеш уявити, яка велич? Чи можеш уявити, хто зійшов, хто народився і кого так сильно любило небо? Але віддало в цей грішний світ, в пітьму гріха й недолі зійшов Спаситель, Цар небес і землі. У бідний хлів і просто на соломі він народився, він зійшов в цей світ, щоб дарувати щастя всім нещасним, щоб дарувати радість всім, хто є сумний, щоб мир принести, мир усім народам, хто лиш повірить в нього, щоб спасти. Радій, земля, хай зникне сум й тривога, хай в серці радість буде без кінця. І вір в Ісуса, Він Син Божий, Він Месія, якого чекала вся земля. Амінь.